Хочеш заробляти онлайн, але не маєш досвіду? У цьому відео я покажу три сайти, які платять вже сьогодні. І для старту не потрібно ні копійки вкладень. Поїхали. На першому місці Mikroworkers. Це сайт, де платять за прості завдання, такі як поставити лайк, підписатися на канал, протестувати сайт. Так, оплата невелика, це від десяти до одного долара за завдання, але зробив двадцять за вечір, маєш десять доларів плюс. Виводити можна на Skrill або криптовалюту. Другий SproutGigs. Це платформа, схожа на попередню, але з більшим вибором завдань і реферальною програмою. Є завдання, які приносять п'ять-двадцять доларів, якщо знайдеш клієнта або протестуєш сервіс. Рейтинг важливий, чим вище, тим більше платять. Ну і третій варіант платформи для новачків, фрілансерів, Workana або Freelancehunt. Не треба бути профі, ти можеш заробляти за прості речі. Написати опис, зробити банер у Canva, перекласти тест тощо. Замовники часто шукають саме новачків за доступними цінами. Тож головне не шукати ідеальну платформу, а почати. Усі три сайти працюють, платять і підходять навіть без досвіду. Посилання я залишив під відео. Пиши в коментарях, який сайт спробуєш першим, і не забудь підписатися, бо далі буде ще більше схем і реальних кейсів. До зустрічі!